В цьому відео ми з вами потренуємося ділити поліноми. Цього разу ми ділитимемо поліном третього степеня на х додати 2. І відповідь ми маємо записати у вигляді p від x якогось поліному, або якийсь поліном додати k, що ділиться на х додати 2, де k – це якесь ціле число. І це ціле число є остачею від ділення наших двох поліномів. Записуємо, що ми ділимо 3х в кубі, додати 4х в квадраті, відняти 3х, додати 7. Ми ділимо на х додати 2. Х додати 2. Перше, що ми маємо зробити, це встановити, на який вираз потрібно помножити ось цей х, щоб отримати 3х в кубі. Доданок з найвищим степенем х, або ж старший член нашого поліному, який ми ділимо. Щоб з х отримати 3х в кубі, його потрібно помножити на 3х в квадраті. Отримаємо 3х в кубі. І також його потрібно не забувати множити на ось цю двійку. Додати 2, що множиться на 3х в квадраті, або 6х в квадраті. І потім нам потрібно все це відняти від нашого початкового поліному, який ми ділимо. 3х в кубі, візьму інший колір. 3х в кубі відняти 3х в кубі – це 0. Тому лишаються лише ось ці от два доданки. 4х в квадраті, від яких ми віднімаємо 6х в квадраті. І отримуємо мінус 2х в квадраті. І зносимо наступний доданок. Мінус 3х. Мінус 3х. І знову ж потрібно встановити, на що ми маємо домножати ось цей х, щоб отримати мінус 2х в квадраті. Нам потрібно його домножити на мінус 2х. Тому що мінус 2х помножити на х – це якраз мінус 2х в квадраті. А мінус 2х помножити на 2 – це мінус 4х. Мінус 4х. Все це віднімаємо. Мінус 2х в квадраті мінус мінус 2х в квадраті – це 0. Результат від ось цього – це просто 0. І потім мінус 3х мінус Мінус 4х. Або ж просто додати 4х. Додати 4х, або просто в результаті ми отримаємо х з плюсом. І додаємо 7. Наступний член ми зносимо донизу. На що потрібно помножити х, щоб отримати х? Досить тривіальне питання та трішки, можливо, навіть дивне. Просто на одиничку. Додаємо одиницю. 1 помножити на х – це в нас х. 1 помножити на 2 – це 2. Додати 2. Віднімаємо і отримаємо х відняти х – це 0. 7 відняти 2 – це 5. Тому ми отримали ненульову остачу, і відповіддю буде ось такий от формат. P від x додати k, що ділиться на x додати 2. Де p від x у нас це те, що ми ось тут от отримали в результаті нашого ділення. Наша частка від ділення. Це 3х в квадраті відняти 2х додати 1. І додаємо ось цей от тепер вираз. К в нас дорівнює 5. Ось наша остача. Що в нас лишилось в результаті ділення? Це 5, що ділиться на х додати 2. Остача поділити на те, що ми ділили. І це наша відповідь. Все, що ви маєте зробити, коли ви виконуєте такі завдання на платформі Khan Academy, це просто виконати ось таке ділення в стовпчик, вже досить звичне для вас. Ось таке от ділення в стовпчик, а потім записати відповідь в ось цю от коробочку.